Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, от скажу чесно, я в цій історії сторонній спостерігач, тому що я ніколи, ну майже ніколи в житті не пив заспокійливих засобів. Але я в меншості, тому що більшість українців щомісяця витрачає на ось такі засоби заспокійливі, увага, 300 мільйонів гривень. Уявляєш, Оленко, ти теж в ту топку підкладаєш дровцята?
І це саме на... Якщо мова йде про безрецептурні, то я не в цій категорії і в рецептурних я також не попадаю. І насправді це ми, якщо мова йде про безрецептурні заспокійливі, а також сюди доєднуються і антидепресанти, коли взагалі людина не може вийти з якогось тривожного стану. І, власне, цю статистику нам наводить всеукраїнська програма ментального здоров'я, яка називається «Ти як?».
І отже, як захистити справді свою психіку за допомогою безрецептурних засобів? І коли варто думати вже про більш дієві і серйозні методи? Нам у цьому питанні потрібна допомога. Мар'яна Селюк, терапевтка, професорка, людина, за якою ми сумуємо без вас.
Скучали. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку навзаєм.
Доброго ранку.
Ви знаєте, от ми тільки що озвучили статистику. 300 мільйонів гривень на місяць українці витрачають на безрецептурні заспокійливі, тому що кожен хоче бути спокійний, як удав. Чи дійсно вони працюють?
Ну, наразі, якщо витрачають, якби з першого разу не спрацювало, то б не пішли б купити другий раз. Ну, а відверто кажучи, безрецептурні препарати працюють, є препарати безрецептурні на основі лікарських засобів, так звані фітопрепарати, і вони працюють. Вони працюють, є навіть дослідження крупні, такі відомі, де підтверджена їх дієвість. І вони йдуть і купують ці засоби. Ну, тут питання, знов-таки, ступінь вираженості тої ж депресії, того стану тривожного. На певному етапі вони працюють, але ми, коли переходимо за межу цього стану, тоді, звісно, треба якісь уже інші, уже медикаментозні, вже хімічні засоби. Тому тут не можна сказати категорично ні, або категорично, як той казав, знов-таки я люблю це, пейте, діти, вітамін, да? Все, або...
Пані Мар'яно, зараз ми будемо розбиратися з усім по черзі, але в мене є своє заспокійливе для вас.
Да. Давайте. Так.
Ось оця троянда, сьогодні день червоної троянди. Я вже всі шипи повідламував, щоб ви руці не поранили.
Дякую. Шипи. І щиро вам дякую, дуже заспокійливо. І, до речі, оце те, що я раджу всім пацієнтам. Гарний настрій, подаруйте один одному квіти, подаруйте посмішку. Скажіть, як ви сьогодні гарно виглядаєте. І як той як чоловік каже, я забув назву тієї галактики, з якої впала зірка мені на голову.
Так що отака, як ти. Тому да,
І дуже класно, що рецепт на цього не потрібен.
не потрібен.
Дивіться, але українці, вони люблять лікувати себе самі, назначати собі якийсь препарат, або ми приходимо в аптеку і кажемо, дайте мені щось від нервів, дайте мені якесь заспокійливе. Чи може бути якесь універсальне для усіх? І провізор саме виступає в ролі лікаря тоді.
Ви знаєте, немає, скажімо, універсального, але є загально прийняті. Тобто те, з чого ми можемо стартувати, знаючи, що ми не принесемо шкоди. І все-таки ми маємо певну ефективність. Певну ефективність я говорю про тоді, коли ми самі готуємо якісь ті чи інші засоби. Так? Якщо ми пішли он в город, назбирали там меліси, м'яти, да? Зробили якийсь чай. Так воно буде дійсно певною мірою ефективно, але якщо ми звернемось до провізора і він нам на підставі от багато рослинних компонентів порадить препарат, це буде певною мірою краще. Чому? Через те, що там вже екстраговані всі речовини, які діють позитивно на нервову систему, вони вже пройшли певні дослідження і все. Але ми не заперечуємо цієї ще стартової, хто має в садочку і далі садочку не ходить.
От які рослини? От меліса, м'ята, зрозуміло.
Меліса, м'ята, глід, лаванда, валер'яна, звіробій.
Валер'яна.
Оці всі, от навіть на основі лаванди і звіробою є препарати, які стандартизовані в таблетці, і вони є в продажу, і ми можемо собі їх дозволити, я ж кажу, ну, легко купити і приймати безпечно. Он, чебрець ми забули, пустирник і любисток. Купана в любистку. Ми знаємо, що мале немовлятко завжди мама купала в любистку, і дитя було спокійно, спало всю ніч.
Слухайте, ви переповідаєте весь зміст нашої рубрики «Трави», де ми з Вадимом Жигуном це все розповідали.
Да? От, може, я десь піддивилася?
А дивіться, а це нам треба шукати в складі, ну, уже сушених трав, висушених чи свіжі заварювати, як ефективніше?
В препаратах, так, має бути в інструкції.
Дивіться, так, як ви собі це бачите? Ви можете на городі нарвати, зробити чай, але розумієте, да, що певною мірою це є певні ризики, скажімо, не до кінця ефективного, бо не те екстрагування. Да, ви заварили чай, ви випили, воно дійсно вас заспокоїть. Якщо ви маєте приймати на якійсь регулярній основі, так, ви йдете до аптеки і кажете, мені, будь ласка, знайдіть ліки заспокійливі, до складу яких буде входити отой перелік, який ми сказали. Я ж кажу, от дуже хороші навіть на основі монопрепарату звіробій або лаванда. Дуже хороші, зараз ми маємо ліки в наших аптечних галузях і можна це купити. Ні, ми йдемо, ми назбирали, ми заварили чай, ми випили і ми... Можна купити збір заспокійливий, теж варіант, да?
А в чому їхня сила? Як вони діють на людину?
Це дуже багатокомпонентні, ми не можемо сказати, ось вони діють отак, як стріла в десятку, да? Але це ті речовини, ті рослинні, які мають багатогранність. Наразі вони просто знімають усі вплив стресу на організм і піднімають настрій.
А це Це одразу чи це накопичувальний ефект? Треба якийсь час вживати, тиждень.
Вживати, звісно, вживати. Але навіть от ви вип'єте чашку теплого чаю з мелісою, з м'ятою, з тою ж валер'яною, ви будете заварювати чай і обов'язково так обгорніть руками чайник, і буде тепло від цього чайнику. Потім ви можете навіть відкрити і подихати, і це буде арома, як ароматерапія, теж варіант вдихання цих ефірних масел, ще щось. І це буде, от бачите, лавандова олія. Ви собі пару крапель крапнули, і ви подихали лавандовою олією, подихали цим. І є це є.
А буває таке, що аж передихаєшся, тобто шкоду можна собі зробити таким?
Ні, ну чекайте, на все можна передихатися, можна навіть просто <laughs> зробити дуже крутий кип'яток і всунути туди носа. Ми ж знаємо, що хіміки, як взагалі хімік ніколи не буде нюхати жодну речовину, опустивши обличчя донизу. Він припіднесе до себе і от зробить отак. Да? Тому в них, в хіміків, це вже, як то кажуть, на підсвідомості. Все має бути в міру. Якщо ми дійсно будемо сісти жувати це все і до вечора будемо жувати, користі не буде.
А передозування може бути, якщо нам дають в пігулках ці от безрецептурні заспокійливі?
Тому наразі передозувань не зафіксовано, вони безпечні є, але все має бути до ладу, все має бути...
Тобто побічні ефекти все ж таки можуть бути якісь.
Побічні ефекти можуть бути і на повітря. Побічні ефекти можуть бути на рослину, якщо в вигляді алергії, якщо в людини алергія на ту ж м'яту і мелісу. Ми зараз всім скажемо, пийте м'яту і мелісу, він нап'ється, завтра буде в алерголога і скаже, ви знаєте, там мені експерт порадила, я її послухав. Тому людина кожна знає, на яку рослину має алергію, да? Вона має бути дуже, скажімо, виваженою до використання того чи іншого. Але наразі те, що таблетовано, воно є очищене, воно є, ну, скажімо, стандартизовано, і там ризик виникнення або алергії, або побічних ефектів дуже низький.
Але ж ми трошки пригальмованіші стаємо. Втрачається концентрація, за кермо не радять сідати, наприклад.
Ні, якраз що стосується рослинних, то тут цього немає. От ті, які препарати хімічні, так, тут, але ми вже маємо, розумієте, тут уже дуже тяжкі якісь депресивні стани, да? Дуже тяжкі тривожні розлади.
А які дзвіночки, до речі, цих депресивних станів, коли маємо переключатися вже?
Втрата інтересу до життя. Тобі все не цікаво, ти не хочеш спілкуватися з людьми, в тебе безсоння, ти втратив працездатність, ти взагалі от вважаєш, ну я ж завжди оця нічого, я ж кажу, от як ті айстри у Олександра Олеся в саду, що сказали, що все, життя закінчилось, втомились і вмерли.
Нічого не хочеться.
Треба тільки пам'ятати одну річ, якщо ви здастеся, від цього краще не буде. Тобто
Але в таких станах уже заспокійливі не допомагають.
вже треба, да, це вже стан депресії, вже все, треба звернутися до лікаря, і лікар підбере відповідно до вашого стану і препарати. І чому ми не радимо отак на загал саме таблетовані в широкому? Через те, що кожен таблетований має певний курс, Певний прийом, прийом до їжі, після їжі, бо якщо приймати, ну, не за прописом, то він теж не буде діяти. І лікар попереджає про ті наслідки, які мають бути. Так, ви не повинні там пити ліки тиждень, будете, не повинні сісти за кермо. Ви повинні, скажімо, сформувати так роботу, щоб ви не мали якоїсь дуже великої відповідальності за те, що ви сьогодні робите. Тому такі позиції.
А якщо забути, що існують заспокійливі засоби, але треба вгамувати себе, прийти до тями, є якісь способи альтернативні? Ну, окрім квітів.
Квіти, це да, головне, дуже багато. Ну, по-перше, хоч поезію, ми кажемо, не любимо пам'ятати Лесю Українки, так я буду скрізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, пам'ятати, що внутрішньо, ще раз, якщо ми здаємося, то від цього краще не буде.
Боже, я думаю, ви продовжите цитувати Лесю Українку.
Я буду, <laughs> це ні, це вже від мене, це вже від автора.
Це для наступної студії.
Да, для наступної. Далі ми казали чай, заварити чай, потримати. Ванночки теплі для рук, отако сіли і для ніг. Взяли тазик, зробили собі теплу воду, опустили руки, опустили ноги і посиділи, погріли.
Угу. А в ванну занурюватись не треба?
Далі гарно протерли.
Чи...
Можна, але тут дивіться, да.
Тобто, чи руки, чи ноги? Ви сказали про ноги.
Ну, ноги, бачите, мені сховали, я би й ноги вам показала, як це робиться <laughs> в теплу
Ага. В теплу водичку, так?
Глядачі просто не бачать, у нас тут тазик стоїть.
водичку. Да,
А туди гірчичку не треба, нічого такого.
якщо вам запах гірчички приємний, будь ласка, ви можете дати ті арома масла, яку вам буде приємно і разом з тим ним дихати. Але тепло має ванну також. Але знов-таки з ванною треба бути обережним пацієнтам з серцево-судинними захворюваннями. Це може викликати підвищення тиску, тахікардію. Тобто, коли ми слідкувати, книжка, ви правильно відкрили книжку, виключити інколи телевізор.
Слідкувати за собою.
І новини дуже важко сприймаються сьогодні багатьма нашими громадянами, а ви поринули в світ кохання, в світ історії, в світ якихось подій позитивних. І ви собі лягли під ковдру, під гарне освітлення, і ви пішли в інший світ думками, і вас думки перевелися на позитив.
Але ж треба контент обирати, бо інколи і казка така, що там голову відрубали і
Але
А це кожен, якщо ви знаєте, саме цікаве, що от деякі, от навіть мій онук сказав: баба, купи мені книжку про історію війни, йому 8 років.
так далі.
і що, він так заспокоюється? Але принаймні...
Він взагалі не нервує, він в цьому віці не нервує, в нього простіше. Але ми говоримо про те, що якісь є певні вподобання до літератури. І якщо його цікавить історія війни, я йому куплю цю книжку, щоб зараз йому дати можливість читати, не відбити оце бажання читати. Він зараз хоче те, далі захоче інше. А онучка хоче про якусь принцесу, буде їй про принцесу. Тобто ви обираєте кохання, історичний, обираєте те, що вам зігріє душу.
Поезія, може хтось любить поезію. До речі, за статистикою є таке дослідження «Градус», яке показало, що поезію в нас мінімум мініморум людей любить. Але вони є, і їх треба вилучити, і ту поезію, яка вам до душі, сидіть, гортайте, читайте, тим більше вчіть вірші. Звертайтеся до музики. Я ж кажу, навіть якщо вам...
У мене, знаєте, в мене є вихід на всі випадки життя. Дивіться сніданок з 1+1.
І це також, і це правильно, і це
Особливо другий сніданок, тому що ми завжди на позитиві. Якщо зараз прогавили, вся ця зустріч сьогоднішня буде в Ютубі, можете будь-коли, і навіть проти ночі. І будете спокійно спати.
спокійно, да, це обов'язково дивитись сніданок 1+1, бо він заспокоює.
А ви знаєте, ми тут фактично тільки що виписали безрецептурних препаратів нашим глядачам, ну і безкоштовно. Принаймні, оці поради, якими можна користуватися. Ну і, звісно, як сказала Мар'яна, що слідкуйте за своїм станом, тому що навіть безрецептурні препарати, вони можуть бути шкідливими для нашого здоров'я, якщо треба, да, треба знати міру.
Певною мірою, да.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Будьте здорові, будьте здорові.
Заспокоїли нас сьогодні.
Дякую, дуже дякую.
А ми з вами зустрінемося дуже скоро.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.